Вітаю всіх на сторінках канала Світ колекціонера. З вами Yarko Coins, і сьогодні на огляді у нас досить цікава, рідкісна і коштовна монета. Це п'ятдесят копійок, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, і ви бачите, що штамп її досить цікавий. Е, прийнято вважати, що ця монета є фальшивою. Певно, так воно і є. Колекціонери такі монети називають крокодилами, адже вони не характерні до жодного офіційного штампу, який покидав Національний банк України. Це, звичайно, фальшивка, виготовлена в кустарних умовах. Та ви, якщо ви звернули на перші слайди увагу, хто не звернув, перемотайте і подивіться їх ще раз, то навіть заготовка під цю монету розкатана досить неякісно, і ви бачите полоси як по аверсу, так і реверсу. Такий брак заготовок трапляється і на Національному банку України, але зустрічається досить нечасто. Найуважніші глядачі, певно, помітили, що аверс і реверс цієї монети зміщений на сто вісімдесят градусів, тобто перевернутий. Якщо помітили, ставте лайк і перевірте, чи підписані ви на наш канал. Нажміть дзвіночок, якщо він у вас не поставлений в активне положення, щоб нічого цікавого не пропустити. Чи траплялося вам знайти подібні монети в обігу? Вони є у вашій колекції чи ні? Напишіть в коментарях, досить цікава буде статистика. Скільки ж подібних монет на шкоду обігу, а офіційна категорія, до якої зараховують ці, ці монети, саме так і називаються. Гурт монети, як ви бачите, слабо прочеканена насічка. Ну та, власне, як і аверс і реверс, досить грубий. Скільки ж може коштувати така монета? Безумовно, це питання цікавить багатьох. Сталої категорії ціни на такі речі бути просто таки не можуть, адже монет таких невідома кількість і взагалі-то ціна сильно буде залежати від е, саме успіху на торгах. За конкретно цю монету пропонували тисячу одну гривню, але резервної ціни так і не було досягнуто.